Що краще, динаміки J B L чи Infinity?
Насипай.
У кого потужніший бас?
Я думаю, у цих моделей буде однаково.
У кого вища чутливість?
Знову ж таки, однаково дев'яносто децибел і там, і там.
У кого ширший частотний діапазон?
У J B L від п'ятдесяти п'яти герц до двадцяти кілогерц, у Infinity від шістдесяти. Тобто у J B L, ну, номінально трішки ширший діапазон.
У кого вища потужність?
У Infinity R M S дев'яносто ват, у J B L сорок, тому Infinity.
У кого якісніші матеріали?
У цих моделей однакові. Тут у мідбаса дифузор з поліпропілену, а твітер, як не дивно, шовковий. І це плюс обом моделям.
Які краще гратимуть без підсилювача?
У них чутливість однакова, але все ж таки у J B L менша потужність. Мені здається, що J B L без підсилювача будуть краще.
Які дешевше?
Тут ціна плюс-мінус однакова, J B L, якщо не помиляюсь, на сто гривень дешевше, тому можна говорити, що ціна однакова.